Третього рівня атестації. Це дозволяє навчати на першому курсі робітничим професіям охоронник, інкасатор. І по закінченню першого курсу наші діти отримують дипломи кваліфікованого робітника, на основі яких вони можуть продовжити навчання за першим рівнем вищої освіти. Це молодший спеціаліст. Розкажу вам про перспективи після закінчення нашого навчального закладу. Значить, Рівненське вище професійне училище заключені договори співпраці з такими закладами, як Київська академія внутрішніх справ, Харківський університет внутрішніх справ, Інститут водного господарства міста Рівного. Всі навчальні заклади, випускники училища беруться на пільгових умовах.
Запрошуємо на роботу в Головне управління Національної поліції в Рівненській області, тому що на зараз ви розумієте, що є така ситуація, що є кадровий голод. Таке молоде поповнення – це наша перспектива, на яку ми зараз возлагаємо всі свої зусилля.